Всім, друзі, привіт! На каналі Компас. Я чуть носа не побив. Сьогодні ми поговоримо про те, які необхідні речі потрібно брати з собою в похід, в гори, в ліс, на виживання чи якісь виїзні лагеря. Давно збирався це зробити, все ніяк часу не виходило. Сьогодні взяв саме таке необхідне, що може знадобитися в лісі чи в якихось таких екстремальних умовах. Взяв з собою розкладний стіл, крісло рибацьке, туристичне, я не знаю, по-різному його називають. Ось. Що ж ми почнемо? Саме більше, знаєте, необхідне в лісі — це їжа. Якщо ви на виживанні, беріть з собою такий лоток. Тому що може трапитись якесь гніздо, ви будете лізти на дерево, і щоб ці яйця потім, які ви знайдете в гніздах, не подушити, то ви собі поскладаєте в лоток від яєць. Ось. Ой. Обов'язково брати з собою термоси. Можна брати кілька. Ось. Води багато не буває. Є різної фірми, різної, різної ємності. Так, ще у мене один був десь. Ось такі. І ви собі складаєте, значить, можете скласти якісь речі від вологості, можете набрати води в якомусь потічку, якщо ви знайдете, і тому подібне. Елементарно навіть собі, будучи ще вдома, набрати собі теплого чаю для того, щоб загрітися.
Ох. Цукру забув дати. Особливо також брати ось такі під п'яту точку поролонові сидіння. Дуже зручні, комфортні, легкі і багато місця не займають. Що ж можна ще з собою взяти? Можна взяти, якщо немає такого туристичного крісла у вас. Ну, треба їздити на тому мозку, коли я відео знімаю. Можете брати ось таке крісло собі. Воно розкладається. Ось так. От. Маєте досить хороше крісло. Ой. Ой, треба дергати тим моцком іменно в той момент, коли знімаю відео. Обов'язково брати з собою спальники. Можна брати зимові, можна брати всесезонні. Зимові, можна брати якісь там осінні, літні, але це вже по вашому смаку і по вашій необхідності, то, що хоче ваш організм. Тобто спальник має бути обов'язково. Що ж, що ж нам ще можна взяти? Можна взяти отакий в рюкзак собі заліз холодильник. Дуже зручна річ, можна переносити воду з джерела, помитися, їсти, зварити і тому подібне. Дуже зручний і, і вмісткий. Що ж тут можна також взяти з собою? Сама така елементарна проста річ. Це для того, щоб зігріти свою душу, емоції, пограти біля багаття також можна взяти. Електросонячна станція. Ось, зарядити якісь свої телефони, павербанки елементарно. Ось, вона також знадобиться. Є світло до неї. Тут ю ес бі зарядка. Ну і сама, звісно, сонячна панель. Необхідні ножі, щоб розробити якусь їжу вам. Ось. Щось дич якусь вполювали, кабана, лиса, тигра. Також це потрібно. Для розведення багаття беріть такий розпалювач. Ну, не, не зовсім поганий. Можна, як не хочете брати такий, беріть сухий спирт. Ось.
Ці мотоциклисти портять настрій. Також потрібно брати з собою ой, сокиру. Мало що в лісі. Трапиться якась дич, якийсь великий звір, кабан, буде чим розробити м'ясо. Якщо затрудняєтеся з таким, можна взяти собі, до прикладу, ой, трохи більшу сокиру. Вона вже зробить результат. Звісно, щоб цю всю їжу готувати, нам необхідна така тринога. Ось. Ось. На цю триногу можете собі чіпляти чайник. Ось, можете вчепити собі ось такий казан для багаття. І вся ця штукенція, вона регулюється по висоті. Можете ширше розкласти, вужче, вище, нижче. Річ, в принципі, в лісі необхідна. Ось. Що ж саме можна ще таке необхідне взяти? От. В принципі, бувають в лісі водойми. Якщо не буде якоїсь дичі, то можна зловити рибу, маючи з собою маску. Пірнули і маєте рибу. Якщо буде холодно, беріть з собою гідрик. Вдягнули гідрик і вам нічого не буде холодно. Звісно, до цього всього потрібно брати будинок, палатку і тому подібне. Якщо буде вже холодно, беріть з собою обігрівач. Досить хороша, тепла, зручна, надійна штука. Ну, а щоб це все працювало і була їжа, і вода, то беріть з собою ще ось такий шланг. Протягнули собі воду, от, і від якоїсь канавки, від якогось ставка маєте собі водопровід у свій будинок, де у вас є і опалення, маєте собі обігрівач від сонячної панелі, собі зарядилися і, в принципі, можна жити так півроку до року. Так що всім, друзі, щиро дякую, хто, хто дивився це відео, підтримав мене лайком, підписом. Всім, всім щиро дякую. Гарного вам дня, вечора, настрою. До зустрічі на моєму каналі Компас. Пока-пока.